Депутати Херсонської міськради сьогодні визнали Російську Федерацію країною-агресором. Щоправда, за це рішення проголосували не всі присутні обранці. Окрім цього, пристрасті у сесійній залі вирували із самого початку засідання. І під час нагородження подяками представників комунального ринку Херсона, і далі, коли питання порядку денного стосувались виділення земельних ділянок. Зірвати чергову сесію не змогли навіть люди у камуфляжній формі, які з'явились у ході засідання. Про всі подробиці далі.
Розпочалась сесія міської ради з вручення подяк вагомим платникам податків у місцевий бюджет. Як виявилось, це комунальні ринки Херсона, попри всі закиди та перевірки щодо їх діяльності. Відзнаки співробітники цих ринків вітали гучними оплесками.
Поступление в городской бюджет от рынков города пропорционально занимаемой ими площади. Оказалось, не идеальные люди работают на коммунальном рынке, но в этом городе они лучшие. Больше всех дают налогов в городской бюджет с одного квадратного метра занимаемой площади среди рынков от одного гектара и выше.
Далі депутати перейшли до запитів та заяв і роботи згідно з порядком денним. Таким чином проголосували за зміни до міського бюджету, позитивно вирішили і питання щодо виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Депутати сьогодні проголосували звернення до керівника обласної державної адміністрації стосовно розширення межі міста. Ми знаємо, що є земельна ділянка майже сто вісімдесят гектарів, яка повернута в, повернута в державну власність. Ми пропонуємо, щоб було передано місту для того, щоб ми задовольнили всі прохання, всі звернення тих людей, які воювали в зоні АТО, які були мобілізовані, прикордонників, ну і, можливо, тих людей, які сьогодні вирішили залишитися в місті Херсоні на постійне проживання.
Не підтримали депутати Херсона програму з вдосконалення організації роботи дільничних інспекторів міліції громадських формувань. Частина народних обранців каже, що додатково фінансувати міліцію немає потреби, а інша частина навпаки за те, щоб сприяти роботі дільничних інспекторів та забезпечувати належний громадський порядок у місті. До розгляду цього питання повернуться пізніше. Дискусія розгорнулась із приводу відведення у власність земельних ділянок у парковій зоні міста. Зокрема, йдеться про територію, де розташований льодовий каток «Дніпро-хокей».
Уважаемые депутаты, уважаемый городской глава, убедительная просьба от э, членов громадской рады, от общественности Херсона не поддерживать данный пункт своим голосованием. Я думаю, э, предложение вывести его отдельно для голосования и не поддерживать.
На даному етапі депутати прислухались до громадської думки. В цей же час у сесійній залі міськради почали з'являтись люди у камуфляжній формі, учасники АТО та у цивільному одязі, які вимагали надати їм слово. Як з'ясувалося, їх хвилювало питання передачі гуртожитку по вулиці Петренка, сімдесят дев'ять у комунальну власність. Однак на той момент депутатський корпус вже розглянув це питання. Тому за допомоги правоохоронців людей попросили покинути залу і не заважати роботі. Суперечки між мешканцями гуртожитку та його керівництвом Із чоловіками у формі тривали ще у кулуарах. Ситуацію ми попросили прокоментувати депутата міської ради, першого заступника голови облдержадміністрації Валентину Січову, яка безпосередньо спілкувалась із конфліктуючими.
Я думаю, що хлопці сюди приїхали допомагати, якщо є виникають проблеми у атошників. А тут їх підхопили спритні ділки, які багато років тому хотіли рейдерським захопленням захопити гуртожиток по Петренка сімдесят дев'ять. І вони їм там понарозказували, розумієте, а хлопці прониклися і почали їх захищати. Але я давно знаю цю ситуацію через те, що років зо три тому до мене звертались мешканці того гуртожитку. Самі мешканці дуже активні люди, і вони відстоюють свої позиції. Ну, зараз його прийняли в комунальну власність, зараз його поставлять на баланс. А подальші кроки, я надію, що будуть у відповідності до законодавства. Що говорить законодавство? Законодавство говорить, що ті люди, які мешкають в гуртожитку п'ять років, мають право на приватизацію кімнат у власне житло. І я надію, що так це і буде.
Попри все, депутати дотримались порядку денного та проголосували і за те, аби прийняти до комунальної власності теплоходи, які перевозять дачників на свої ділянки. Йдеться про два десятки катерів, однак працювали минулого сезону тільки шість з них.
Ми готові забезпечити наших ветеранів, наших пенсіонерів, забезпечити цими поїздками. Ми беремо цю відповідальність на себе. Тим більше ми знаємо, що з першого червня держава е, вирішила не фінансувати пільгове перевезення. І ми в міському бюджеті передбачили майже там чотири мільйони на, на, на ці речі.
Наостанок депутати затвердили звернення про визнання Російської Федерації державою-агресором, однак підтримали це звернення не одноголосно.